If you gon' talk to me, say what I like. Hey, we put on the feathers for this type of weather. She go to the club to bust up a dub. I thought it was love, it wasn't what it was. We did the city.
Оль, ну я вас вітаю, що авто вже вам передається.
Дякую.
Давайте так. Спочатку будемо ругати ACars, де ми погані.
<laughs> Ні, спеціально я нікого ругати не буду.
Ну добре.
Та чесно, все добре. Іноді є проблеми з фідбеками, але я думаю, то більше людський фактор, то таке виправити не важко.
Да.
Добре, що, в принципі, в цей час машину ми все ж таки отримали, бо знаю випадки, що не доїжджали машини.
Багато, багато компаній закрились через ці часи, да.
Ой, так. Добре, що окольними путями, але машину отримали. Відремонтовану, красиво, ще відмиємо. <laughs>
Вже поставили на номера. Ну, загалом довольні.
Ну, треба проїхатись, але так, то перша машина.
Добре. Ми ще дамо Олі покататися, потім у якомусь там письмовому або в аудіоголосовому дізнаємось, як взагалі загальний фідбек від авто, наскільки взагалі сподобалось. Тому що це класна комплектація, тут дуже багато всього, навіть підігрів руля є. Жаль, взимку не перевірили, але вже тепло. Але вже ще перевірили.
Так, дякую вам за послуги.
І вам дякую за те, що довірились нам і що пройшли з нами цей шлях.
Дякую.
If you gon' talk to me, say what I like. Hey, we put on the feathers for this type of weather. She go to the club to bust up a dub. I thought it was.
Ось ще видали одне авто нашій клієнтці Ользі. Дякую їй, що вона обрала нас. Взагалі у нас дуже класні клієнти, дуже лояльні. Ми, ну, типу, навіть не очікуємо, всі, хто до нас звертаються, якісь просто дуже круті. Ось. Дякую взагалі і вам всім, що дивитесь нас і обираєте нас. Ну а ми пішли працювати.